Дорогий добровольцю, ми знаємо, що ти зробив свій вибір серцем. Ти не чекав наказу, не шукав виправдовувань, а просто пішов захищати свою землю, свій народ, свою мрію про вільну Україну.
Ми, учні та вчителі Малораковецького ЗЗСО перших-третіх ступенів, хочемо сказати тобі найважливіше слово. Дякуємо. Дякуємо за твою сміливість, за те, що ми можемо спокійно навчатися, гратися, мріяти про майбутнє.
Ми пишаємось тобою, ми молимось за тебе, ми віримо, що скоро ти повернешся додому, живий, здоровий, з перемогою.
Тримайся, Україна з тобою! З вдячністю і теплом учні та вчителі
Малораковецького ЗЗСО перших-третіх ступенів.
З московських кайдан. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже, і я за тебе в молитві, ми переможем в цій битві. Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже, і я за тебе в молитві, ми переможем в цій битві. Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже, і я за тебе в молитві, ми переможем в цій битві. Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже, і я за тебе в молитві, ми переможем в цій битві.